Для передплатників україномовного каналу. Сьогодні знову довелося взяти автівку. Бачите, люди в трамвайчики їдуть, і багатько людей, навіть стоячі місця. А мені потрібно сьогодні на автівці, тому що без неї вже ніяк не встигаю. Не встигаю. Ну, що розповісти? Тривоги. Ну, сьогодні не так часто, як учора. Це вже перехрестя з тракторобудівельниками. Погода гарна, але прохолодна. Це Салтівське шосе, вже під'їжджаємо к перехрестю Льва Ландау. Ох і погодка сьогодні. Воно не гаряче, не жарко, але сонячно і як бабине літо, тільки так прохолодніше трошки. Бачите, Харків більше, ніж місто. А може, воно так і є? Да, так воно і є. Звана Стара Салтівка. Бачите, які домівки. Коли ще та Салтівка не була побудована, це отака от. Сюди тільки трамвайчики ходили. Багато теж пов'язано спогадів з цим районом. Район Тюринка. Одноповерхові будівлі. Вулиці такі не дуже гарного асфальту, але ні, можна їздити. Ну що, проїхали зі мною, подивились на наш рідний Харків. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Бачите, розігрується скутер <laughs> і зараз. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.